Всім доброго ранку. Гуляємо тут з Мішкою. Владик пішов вже до школи, провели його. Сьогодні тепло дуже. Вчора дуже холодно, сьогодні дуже тепло. Ще повертається трішки літо до нас.
Прийшла додому, і оскільки це був такий теплий день після холодних днів, одразу, знаєте, як після зими весна настає, хочеться щось робити, настрій піднімається, отак одразу мені захотілося цей день щось робити. Мене чекали помідори, які потрібно було заквасити, тому одразу взялася це робити. Вже показувала вам відео, як їх роблю. Дуже смачні виходять, всі, хто у мене їх спробував, то дуже сподобались і швидко дуже квасяться. У помідорах потрібно вирізати ось цю частинку, де корінчик, ножичком трішки, ось так я ось показую, що я вирізала. І далі на дно банки я викладаю селеру порізаними кубиками, чесничок порізаний такими пластинками, жменьку кропу дрібно порізану і викладаю ось ці помідори з вирізаними кінчиками до середини баночки. Тим часом поставила на плиту воду, щоб вона закипіла. І коли вона вже закипіла, я додаю сюди три столових ложки солі, трішечки з гіркою і три столових ложки цукру без гірки. Перемішую добре, щоб це все розтало у водичці і виключаю. Заправка готова. Далі я до півбанки виложила помідори, знову виложую селеру, кріп, чесничок і знову викладаю помідори до кінця банки, до самого верху. І з самого верху знову закладаю це все селерою, чесничком і кропом. Далі потрібно буде це все залити з тим окропом, який ми закип'ятили, і накрити кришкою, але накрити її не закручуючи, а просто накрити, щоб вона трішки повітря проходило. Я її поставлю потім у сторону, і воно собі буде при кімнатній температурі кваситися. Зазвичай такі помідори готові вже за три дня, все залежить від того, яка шкірка у помідор. Я брала такі кругленькі помідори, там шкірка тонша, то вони квасились в мене вже за два дня, були повністю готові. Ці подивлюся, скільки будуть. Ось сонечко трішки світить зранку у вікно на кухні, хоча на сторони не сонячні, а ось якісь промінчики трішки потрапляються, вже більше піднімає такого настрою і є бажання щось робити. Я одразу перемиваю посуд, який в мене назбирався, поки я тут займалася помідорами, тому що люблю, коли щось роблю, далі готувати, то щоб було в мене на кухні все прибрано, чистенько. Тоді приємніше, і, звісно, місця на цій кухні дуже мало, потрібно все зайве завжди прибирати. Перемиваю посуд, буду його протирати, ставити по місцях. Я тут така зашубкана, стою в халаті, під низом під халатом у мене ще кофта і штани, тому що дуже холодно було, отоплення ще не було, і в квартирі було плюс п'ятнадцять градусів, тому ходила ось така надіта кілька днів.
А далі вже на теперішній час отоплення включено, вже добре, тепленько, ну і на вулиці вже потеплішало. Вже хочеться десь йти навіть прогулятися такою погодою, поки ще є такі тепленькі дні.
Canceled all my plans to be with you tonight, tonight. So just sit with me, talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come closer next to me. Trying to find another way to say this, but I think, I think we were meant to be. You make me anxious. I think I might be stuck on you. I love the things you did, you did.
Тут я ще дістала банки, які показувала вам, купувала в магазині Carrefour, там на вагу посуд, де банки різні, можна купити контейнери, будь-що можна купити на вагу. Такий відділ є, то купувала такі дві банки класних. Ще досі не помила їх, не здерла наліпки, тому також їх перемила. І хочу десь зайнятися шафою кутовою, тому що, мені здається, ця шафа, вона в мене така постійно якась загружена, там все стоїть, в мене зберігається мука, різні види і цукор, ну все, що в мене таке в запасі, можна сказати, і чай, і кава. І там постійно щось таке робиться, переставляється туди-сюди, розсипається. Хочу там теж трішки навести лад, і вже в мене достатньо так контейнерів є банок, то потрібно все попересипати, що ще було без банок, щоб воно не розсипалося. Буде потрібно зайнятися цією тумбою. Також протираю плиту свою індукційну, щоб вона вже була також чиста, бо тут щось насипалося. І ось в мене сушився тут кріп, я купувала на ринку багатенько так кропу, там він дешевший і він вже висох, хочу його також порізати, щоб скласти у морозильну камеру. Я вже говорила, що дуже сильно не запасаюсь, тому що місця морозильної камери насправді дуже мало у мене, і я і так роблю якісь заготовки їжі, потрібно зберігати, то стільки всього наморозити, скільки б я хотіла б якихось овочів запастись на зиму, то я не можу, тому що не буде їх просто куди складати. Але ось так трішки підкуплюю кроп, потім його використовую, потихеньку знову купую, щоб був у мене завжди у доступі, тому що буває, що в холодильнику закінчується свіжий кріп, і ось він у мене в морозильній камері має бути в запасі, можна так сказати. Тому перерізала його також і відправляю в морозильну камеру.
Далі стала готувати обід, тому що син вже мав скоро прийти зі школи, і вирішила приготувати суп із сирними кульками і хочу з вами поділитися. Останнім часом мій син, такий в нього якийсь підлітковий вік, що в нього смаки дуже часто міняються. Він то одне любить, то друге любить, то вже то не любить, що любив, і постійно потрібно щось придумувати для нього. А любить він поїсти смачненько щось. Вирішила приготувати суп, тому що супи потрібно їсти, я так вважаю, і мені завжди простіше так на обід, щоб дуже сильно не думати, то щоб в мене завжди було так або суп, або борщ. Тому вирішила спробувати такий варіант супу і скажу одразу, що йому дуже сподобався такий варіант. Він полюбив дуже сирний грибний суп, який я готувала, якось також у відео вам показувала пюре. І цей супчик з сирними кульками йому також сподобався. Я стараюсь готувати щось таке під його смак, що знаю, що він поїсть. Порізала дрібненькими кубиками картоплю, залила водою і поставила відварюватися. А тим часом нарізаю цибулю. У мене закінчилася жовта цибуля, тому я взяла ось цю, що від зеленої цибулі відрізала білі кінчики і подрібнила їх. Також натерла на дрібненькій терці моркву і буду робити засмажку. Додаю на сковорідку олію, далі відправляю сюди цибульку, трішки підсмажую, і також далі відправляю сюди моркву, трішки буду тушкувати. І засмажка готова. Тим часом в мене закипіла водичка вже в каструлі, я солю її і також знімаю пінку, яка тут зверху трішки стала. Далі я готую сирні кульки, натираю на терці сир твердий. Я спочатку почала терти на крупну тертку, а далі взяла мілку, так мені здалося, що буде краще. Перетерла сто п'ятдесят грамів сиру, далі додаю п'ятдесят грамів масла, також натираю на мілку тертку, додаю одне яйце і три-чотири столових ложки борошна. І замішую тісто. Воно легко замішується, дуже приємне до рук. Одразу воно здається, що розсипається, а далі воно дуже гарно збирається ось так до кубки. І роблю такий шарик і буду формувати кульки. Формувати потрібно їх невеличкими, я цей раз формувала такими, хоч і невеликими, але можна формувати ще меншими, тому що коли вони варяться, вони стають більшими. Тому в наступного разу, як буду готувати, буду накручувати зовсім такими маленькими, щоб так зручніше буде їсти, бо так вони виходять дуже великими, потрібно як навпіл їх ділити. Ось така кількість кульок у мене вийшла, і я буду їх відправляти до супу. Сюди відправляю також засмажку і буду відправляти кульки. Картопля має поваритися десь хвилин десять перед тим, як додавати засмажку і кульки.
І ось так перемішую, додаю ще сюди лавровий листочок і готую ще хвилин п'ятнадцять. Тим часом пішла у дитячу кімнату і міняю постільну білизну, бо вже потрібно було поміняти. Буду замінювати її також на ікеївську постільну білизну, а цю відправлю у прання.
I didn't know something was wrong. Here I was dreaming we got along so perfectly and wordlessly. Had I been there some of the time, I would have seen all of the signs of our fault. I'm sorry, but we had something real, a bit of you, a bit of me. And now I'm swimming through a bittersweet, bitter truth. I don't know how to start over with someone else. Thinking of you still making me breathless. We had it good, baby, we had it bad. I let you go, now you're stuck in my head. Like an all-out, drawn-out goodbye. Like an all
Суп поварився у мене вже п'ятнадцять хвилин, і я додаю сюди зелень. Додавала кріп, і дуже смачний супчик виходить, спробуйте, якщо ще такий не готували.
I call out to everyone I know. Buy me a drink and have
А далі я пішла займатися ще одною такою домашньою справою, яка безкінечна, можна сказати. Це прасування одягу. Буду прасувати одяг. І оскільки я не дуже люблю цю справу, точніше зовсім не люблю, то на фоні завжди собі щось включаю. Включила на телевізорі собі YouTube і дивлюся своїх улюблених блогерів. Так мені веселіше працюється, і я навіть не помічаю, як у мене вже це все гірка з одягом і з пранням закінчується.
I, I've been seeking for the glory. Say, say, say my name. And I've been trying to write my own story in the search for fame. I'm sitting here in this empty room. Walls keep tumbling down, down. 'Cause I ain't got nobody. I always feel so lonely when the day is through.
I'm in the spotlight, not home till midnight. I want somebody to hold my hand. 'Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. I used to spend time with all my friends, but who's gonna like me if I'm not there? 'Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. I try to get everyone to see me. I play, play, play my games. But I just end up looking like a showcase. I have myself to blame. I'm sitting here in this empty room. Walls keep tumbling down, down. 'Cause I ain't got nobody. So lonely when the day is through. I'm in the spotlight, not home till midnight. I want somebody to hold my hand. 'Cause I
Далі я готую на вечерю салатик. Буду готувати весняний цей салатик, який всі знають. Нарізаю зелену цибульку дрібненько, також поріжу яйця дрібненькими кубиками, редиску напівкільцями та огірочок. Взагалі дуже люблю цей салатик і в будь-яку пору року. Вирішила зараз, оскільки ще овочі більш такі смакують натурально, вирішила ще приготувати. І, до речі, хотіла приготувати на вечерю картоплю у духовці до цього салатику, але син не захотів, бо щось він себе погано почував у цей вечір, трішки прихворів. І тому я вирішила, що я повечерю лише цим салатиком і для себе не буду спеціально готувати. Завжди заправляю цей салатик сметанкою, бо дуже люблю я поєднання саме сметаною. Знаю, що хтось поєднує його з майонезом, але я не люблю майонез додавати ось такі весняні салати. Посолила, поперчила, перемішую, і дуже смачний салатик був у мене на вечерю. І хочу з вами поділитися хвилинкою милоти для тих, хто чекає дуже, хто так само, як я, любить тваринок, погодиться зі мною, що це такі антидепресанти, за якими спостерігаєш постійно і настрій просто піднімається, які ж вони все-таки розумні. Принесли коржика, хто не знає, коржик – це наша морська свинка, принесли до Мішельки, положили і <laughs> думали, він буде з нею гратися, бо він хоче також дуже уваги. Морські свинки, вони дуже такі люблять, щоб з ними також грались, приділяли їм увагу. Принесли до Мішелька, він вмостився біля неї собі і теж зібрався з нею спати. <laughs> Вона лежить, тихенько терпить, вже привикла до нього, вона вже дуже так його теж любить і сама постійно ходить, заглядає в кімнату до нього, що він там робить, їй цікаво.
І так цікаво за ними було спостерігати, які вони все-таки смішні. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую всім, що додивилися його до кінця. Якщо вам воно сподобалось, то поставте обов'язково вподобайку, підпишіться на канал і бажаю всім спокою, миру, добра. Усім па-па!